Через блекаут, спричинений наймасованішою ракетною атакою, у Харкові в посиленому режимі працюють усі пункти незламності. Це один з них, розташований у Холодногірському районі. Він розрахований на одночасне перебування ста п'ятдесяти людей. Щодня сюди приходять близько трьохсот п'ятдесяти людей. Найбільше людей перебувало тут у п'ятницю, розповідають працівники пункту. Але і в суботу, і в неділю відвідувачів було багато. Всього ж цей пункт протягом трьох останніх діб відвідало більше восьмисот осіб. Тут є все необхідне – від півсотні точок підзарядки телефонів та безпарольного вайфаю до гарячого чаю з печивом.
Є термопоти, є буржуйки, на яких ми гріємо окріп для того, щоб люди могли зігрітися, попити чаю. Є в нас трансформатори, які працюють, в нас є куточок для дітей, де вони граються, малюють, тобто все для того, щоб люди себе почували комфортно.
В медичному куточку є все для надання першої невідкладної допомоги. Окремо створені і спальні місця для тих, хто хоче перепочити або залишитися тут на ніч. Для комфортного перебування матусь з маленькими дітками облаштували спеціальну кімнату зі зручними ліжками, з пеленальним столиком, з ігровою зоною. Тут же можна отримати і медичну допомогу. Заходять до пунктів не лише батьки з дітьми та люди похилого віку. Харківські пункти незламності виконують функцію і своєрідних молодіжних пабів. Молодь тут залюбки проводить час.
У п'ятницю вимкнули світло. Нічим зарядити телефон, повербанк розряджений і треба кудись іти. А я знаю, що в цій гімназії номер сто п'ятдесят два є і зарядні пристрої, і харчування, можна заварити чай, можна просто поспілкуватися з друзями. Також тут є безкоштовний Wi-Fi, і можна в будь-яку точку світу зателефонувати, написати, повідомити, що з вами там все добре, що ви в цьому місці під повним захистом.
На дану годину в мене вдома немає світла. Я сюди заходжу частенько з другом, можу попити чаю, тут є пряники, печиво всяке і зарядити свої пристрої. Багато людей вміщається тут, може приходити, заряджатися і спілкуватися з усіма. Якщо треба, можна робити навіть домашні завдання, тут є столи і все для цього.
Пункти незламності відкриті цілодобово у всіх районах Харкова, зазначає мер міста. Всього їх сімдесят чотири. Він особисто завітав до низки пунктів, щоб переконатись, що харків'яни там отримують всі необхідні послуги.
Люди приходять, вони можуть вам підзарядити свої мобільні телефони, гаджети, крім цього, випити гарячих напоїв. І ще головне, що є на пунктах незламності, це інтернет, і люди дуже багато користуються інтернетом в пунктах незламності. Там тепло, і деякий час люди проводять там. Дійсно, у нас було дуже багато людей, які використовували пункти незламності у п'ятницю, в суботу. Сьогодні трошечки менше, бо є вже Електропостачання у різних районах міста Харкова. Сьогодні енергетики не вистачає, потужності не вистачає, тому є відключення. Будемо працювати разом з обленерго над тим, щоб проінформувати людей, щоб були чіткий графік відключень житлових будинків, і будемо працювати далі.
Яна Біляєва, Ігор Луханін, Денис Рибалко, Олексій Муравйов, Харків. Новини.